Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми їли з вами цього року на початку року нагетси. Пам'ятаю, нагетси, просто нагетси. Сьогодні ми з'їмо трошечки інші на вигляд нагетси. Це то були такі довгі, а це у нас круглі, круглі нагетси. Ось такі нагетси. Як бачите, з макароном. Та, з макароном ми зараз скуштуємо, дамо оцінку від 0 до 10. Сподобаються ці нагетси чи не сподобається. Дізнаємося у цьому відео. Тому хочеш поїхали куштувати їх. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такі нагетси з макароном, роном, роном. Поїхали їсти. Так. Не тратимо хочеш часу на якісь дурниці, а йдемо їсти. Так. А, чекайте, я вас неправильно поставив. Так. Ось тепер я поставив вас дуже-дуже, народик, добре. Так, пішли їсти. Не знаю, пригодиться кетчуп, то дамо кетчуп. Так. До нагетсів. Ну, поки що такі, давайте. Ось такі. Ще теплі. Угу. Добре. Тільки треба посолити. Я кетчуп, напевно, не дам, бо того, що кетчуп буде портити смак. Так, самих нагетсів. Так. Добре, давайте попробуємо самий нагетс. Ось такий він. І дамо йому оцінку. Угу. Я поставлю 9 балів, смачно. Тепер давайте з макароном. Думаю, буде смачно.
Мгм. Ну, з макароном також дев'ятка. Дуже смачно. Ось такі різні нагетси. Так. Так, на 9 балів буде. Добре. Мені добре. Все, останнє доїдаємо. Останній. Макарон уже з'їли, лишився оцей кусочок нагетс. Давайте. А ну на шкірку. Угу. Шкірка сама 8. Ми не прореагували на самий макарон, ну думаю, не треба. Тепер м'ясо. Угу. Бачите, окремо м'ясо, окремо цю шкірочку я поставив по вісімці, бо там 8 і там, а разом загально 9. Разом олійка, так смачніше. Тому такі справи.
Отакий у мене був обід. Добре, народ. Будемо завершувати цей відеоролик. Дякую, що подивилися це відео. Це я купував, ну, брали ці нагетси у Велмарті у Івано-Франківську. Так. Не знаю, можете собі нагетси попробувати, якщо ще ніколи не пробували. І написати, як вам взагалі нагетси. Любите чи не любите. Нагетси мені подобаються. Хоча котлети я люблю більше, але нагетси також можна їсти. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Ось такі були нагетси. Всім дякую за перегляд цього відео. Пока!